Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Ми говоримо останні оці передачі про пророцтва на рахунок приходу в світ Месії. І минулий раз ми закінчили про те, що є пророцтво, і про особу Месії. Не тільки про прихід в світ, але й про особу Месії. І говорили про Псалом 27, де написано: «Ти син мій єси, я породив тебе сьогодні». Це говорить про те, що Ісус Христос є Божий Син. Що Месія буде і Богом, і людиною. Це знову ж таки говорить пророк Ісая в 9 главі, 5 стих. «Бо хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано, і дадуть йому ім'я Чудесний порадник, сильний Бог, Отець довічний, князь миру». Хто ходить на служби, на повечеря, особливо перед Пасхою, перед Різдвом, то знаєте, що от на повечерї це от співається ті от стихи, якраз теж з пророка Ісаї. Все про Бога. Оті речі практично дослівно переписані від цього пророка. Говориться так само про Месію, що він чудотворець. Знову ж таки, пророк Ісая, як я вже казав, як євангелист говорить в 35 главі, 4-6 стих, говорить, що прозрять сліпі, почують глухі, оздоровляться кульгаві, заспівають німі. Якщо бачимо, що звідки міг пророк Ісая знати, ні? Але коли ми читаємо Євангелія, то всі ці речі ми бачимо. <clears throat> Навіть є таке, що хто такий кульгавий? Той, що має, наприклад, коротшу ногу, або що втратив, наприклад, пів руки. Розумієте? І ось чуда навіть були такі, що коли Ісус проповідував, то кульгаві зцілялися. Ось ті, що каліки, ті, що навіть не мали кінцівок. В то дуже важко повірити, але виростали кінцівки в людей. Я вже не кажу, найбільше чудо то є, звичайно, воскресіння з мертвих. Але, як бачимо, молимося до Бога за здоров'я, до Ісуса Христа. Якщо будемо мати віру, то Господь нам і повертає здоров'я, навіть втрачене. Але треба молитися до Бога з вірою. І сьогодні відбувається багато чудес, коли ми молимося з вірою, приходимо і віддаємо наші прохання в руки Божі. Месія, священник, як Мелхиседек. Псалом 109, 4 стих. Там говориться: ти, єрей, повіки на зразок Мелхиседека. Хто такий Мелхиседек? Коли знову вертаємося до Старого Заповіту, до пророка Авраама, і ось коли він жив з Лотом недалеко від околиць Содому і Гомори, то прийшли чужі царі і забрали Лота, завоювали ті міста, забрали здобич і втікли. І тоді Авраам озброїв своїх слуг, не пам'ятаю зараз скільки, їх не було багато, що ще 218, і погнався за тими ворогами і відбив свого родича. І забрав всю ту здобич. І коли він вертався, то його зустрів на тій дорозі священик Мелхиседек, цар Салему, цар миру. І відповідно оцей Мелхиседек благословив Авраама.
І Авраам дав йому десяту частину з тої здобичі. І ось тут псалом говорить про Ісуса Христа, як отого первосвященика, такого великого священика миру, як оце був Мелхіседек. Месія <clears throat> є просто про Месію, як великий пророк і учитель. Бог сказав Мойсею: я викличу для них спосеред їхніх братів пророка такого, як ти. Оце трошки так само довше зупинимося над тим. Ці слова сказані в книзі Второзаконня, 18 глава, 18 стих. <clears throat> Чому євреї називали Месію пророком? От якраз з тих слів, що були сказані Богом Мойсею, що прийде пророк. І вони вважали Месію пророком, вони, напевне, пророком його вважають і по нинішній день. Так само Месія навчає і пророкує. І Ісая 49 глава, від 1 по 6 стих. І ще одне пророцтво Месія – цар нового царства. Як тут не згадати, коли Ісус стоїть перед Пилатом і каже, що Він є цар, але царство Його не від того світу. Пилат не міг того зрозуміти, бо бачив Ісуса зневаженого, побитого, опльованого, і для нього це було приховане. Про те, що Месія цар нового царства, пророкує пророк Єремія в 23 главі, 5 стих. Царство непереможне і вічне. Це ці слова про Ісуса нашого, говорить пророк Даниїл в 2 главі, 44 стих. Про непереможне царство, царство Бога, царство вічне, царство, якому не буде кінця.
В Новому Заповіті ось Матей так само каже, що Христос перед Пилатом називає себе царем і додає, що його царство є не від цього світу, тобто матеріального, а від світу духовного. Так само, дорогі браття, є пророцтва дуже багато про страсті Христові. Перше про страсті Христові говорить пророк Захарія в 9 главі. Говорить про те, що оцей цар в'їде в Єрусалим на ослі. Так само Захарія пізніше говорить, що буде проданий за 30 срібняків. Це пророцтво було сказане 500 років до Христа. Уявіть собі, якби то не Божа сила, то якби то не Боже натхнення, хто би міг такі речі сказати? Псалом 40 говорить, що Месію зрадить один з його учнів. Ну і про це йдеться в Іоанна 13 так само глава. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!